Матеріальна допомога – це перше, це інформація про матеріальну допомогу. Друге – це залучення до спільноти WhatsApp. Це ветеранська спільнота Суспільного, до якого я всіх долучаю, для того, щоб ветеран бачив, що він в компанії не один, що є інші ветерани. І в цій групі також я надаю інформацію стосовно якихось пропозицій по безкоштовній там допомозі ветеранам в курсах якихось чи якихось акціях, які проводяться. І комунікуємо через цю групу, тобто створили спільноту. І третє – це опитувальник ветерана, ми його називаємо так, це опитувальник ветерана, в якому ми збираємо інформацію про потреби ветерана, які він розписує. І так само в цьому опитувальнику є тестування, яке більше націлене на те, щоб вирахувати у нього на даний час, на час складання цього тесту, саме рівень стресу, рівень адаптації, чи не є у нього наявність ПТСР. Про це тестування я завжди попереджую наших ветеранів. І це тестування більше допомагає нам зрозуміти, яку схему його адаптації саме на робочому місці ми можемо запропонувати і як краще випрацювати роботу по його адаптації.